Лисичка кума. Схотілося лисичці медом поласувати. То все вона саме м'ясце їсть, а солоденького то й ні. Піти, каже до бджіл, похазяйнувати. Пішла на пасіку та так любесенько перед вуликом сіла та лапку туди й засунула, щоб медку достать. А бджоли того й не злюбили. Як шугнуть із вулика, як кинуться на лисичку. Ех, як вона дремене тоді з пасіки. Утікає, тільки носом крутить та на бджіл нарікає. Ой, божечку мій, який же то мед солодкий, а які ж то бджоли гіркі. Прибігла додому. Уся морда розпухла, лежить. Лежала, лежала, думала, думала, а меду таки хочеться. Піду, каже, до ведмедя. Впросюся до його життя, у його меду багато. Приходить. Ведмедику, братику, що я тобі казатиму? А той тільки мурчить. А лисичка: ти не мурчи, бо так страшно, ведмедику, братику, а то я злякаюся. Давай удвох жити, я тобі за господиню буду. Давай, каже ведмідь. Ото й почали вдвох жити. Ведмідь піде на здобутки, принесе м'ясива, є і йому, і лисичці. Так тій усе меду хочеться. Піди та й піди, старий, на пасіку, принеси меду. Нема що робити, приніс ведмідь і меду. Аж два вулики припер. Оце, каже, один виїмо, а другий на зиму заховаємо. Їли, їли, та за скільки там часу виїли весь мед. А той вулик на горище заховали. Ведмідь же терпить, а лисичці кортить. Думала, думала, як би його тим другим вуликом Поласувати. Пішла б, так ведмідь зараз спитається, куди та чого. От вона лежить та стук-стук хвостом об стіну. Ведмідь питається, що то стукає? Та то мене в куми просять. Ну, то й піди, а я засну. Пішла вона. Та зараз на горище, та до другого вулика, та наїлася, скільки хотіла. Тоді вертається. Ведмідь прокинувся. Ну, як же твого хрещеника звуть? Та Початочком. Яке чудне ім'я. От яке піп дав. Чого там чудне? Ну, гаразд, каже ведмідь. Другого дня знов лежить та стук-стук хвостом об стіну. Ведмідь питається, що то стукає? Та то мене в куми кличуть. Ну, то й піди, а я засну. Пішла вона та знов до того вулика, та вже так, що мало в ньому зосталося. Вертається додому. Ведмідь прокинувся та й питає: ну як же твого хрещеника звуть? Та Серединкою. А ведмідь: оце ж такі, які в твоїх хрещеників ім'я чудні. Та лисиця: що ти вигадуєш, старий? Де ж таки чудне, коли й свята середа єсть? А може, каже ведмідь. Третього дня знову лежить та стук-стук хвостом об стіну, а ведмідь: що воно все стукає та стукає? Та то мене в куми кличуть. Оце як тебе часто, стара, в куми кличуть, каже ведмідь. Старий, бо мене ж люблять. Ну, то йди. Пішла, увесь мед виїла, ще й вулик перекинула та й вилизала. Тоді прибігла, лягла та й лежить. Ведмідь питає: ну то як же твого хрещеника звуть? Та як же там? Перекинь та й вилижи. Оце ще такого ім'я ще в світі не було.
Що ти там вигадуєш, старе луб'я? Хіба ти піп, що знаєш? Ну, нехай буде й так. От через скільки часу ведмідь і каже: А треба б уже й медом поласувати. Поліз на горище, коли ж вулик порожній. Лисичко, сестричко, це ти виїла? Ні, не я. Ні, ти. А щоб я вчорашнього дня не діждала, коли я виїла. А брешеш, лисичко. Ти не хрещеників хрестила, тож ти мед їла, каже ведмідь. Тепер же я тебе з'їм. Та до неї, а вона від нього та й в ліс.